Зліва.
One, be advised, targeting operator. Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Ого. Ні хрена собі він швидко.
Один лутається, ви піднялися.
Ultra One, enemy threat appears low. Ultra One, kill confirmed.
І ще один був е,
Too many of those will put a bounty contract on your head.
в вагоні.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Ох, і тут четвірка. Піднімаються. Оп, плашка. Халяву я люблю. Ну, ще вони не вийшли.
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
Вийшли на горці.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Якщо не прошарені, то не спалять, що ми підпливли. Вибухи чую. Таке ніби справа в ангарі вибух був. Але давайте все-таки прочекаємо гору.
Я так просто вийду.
Чи тут в ангарі вибухи? Бачу.
You know, three snipers ready for him. Oh, oh.
Зліва.
One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Тачки.
Бачу. Нема що стріляти. Ваншотний.
Справа снайпер обережно на сто дев'ять.
Справа. В ангарі десь.
Справа, так. Не знаю. Тільки бачу напрямок.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Yeah, they're on my stuff. Got my sniper. No, they're pretty good. There's three of them there.
Є вели снайпа.
Снайпу я якусь взяв, а от вел.
Береш снайпу, да? Добре.
Є. Там, там є, є, є ще снайпа одна.
No, I don't need any.
Щас я планшет його викину.
Вона просто була з дальноміром.
Угу.
Бачу.
В ангарі.
Куди жаба свалила, не ясно, да.
Жаба десь може ще катається.
Has he got a mic?
Один був у вікні. А, Влад, Влад, на а, аптеку.
Ми тільки туди підемо, то й приїде підняти, нам в спину буде.
They're just waiting on a body. He's extracting.
Ліве вікно.
Sure you're gonna leave us?
Нок.
Розбив.
Come and get us. They're going now.
У мене підствольник є зброї, я тільки не знаю, які там патрони, зараз позакидаю.
They're gone. They're flying off. They're coming up.
А, на лікарні квадрик пропав. Там дві команди.
О, бля, тут же вікні стоїть.
О.
У мене є цей drill charge.
У мене теж. Просто треба хоч трошки знати, де він. Кидати.
Як же ж туди в вікно те залітати?
Ні, це з того, ось жовтої мітки, бачите, звідти можна залетіти. Ось щось позаду нас кулеметить.
Угу, один піді мною.
Ultra One, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Ого! Ніхрена собі він швидко.
Треба подивитись там того.
Блядь. А їмщик, хлопці. Русня.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical. Ultra One, you've got hostile reinforcements
А що, хіба ще хтось є?
А, блядь.
incoming.
Вроді би більш нікого нема. На магазині люди.
А той, що біля вікна ближче, ти нік не бачив. Щось там рус у нього, то аїмщик.
Та може вже наверху підняли.
О, машини там ніякої немає, я не знаю, як він туди доїхав би.
Я попробую пробіжусь.
Ні, зверху нікого не бачу. Он, тіп, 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 тіп.
А, бачу.
Де, де, де?
Не допригнув, не допригнув.
Мітку, мітку.
Ага, вже бачу, там у нас якось так незрозуміло. Щас я піду залутаюсь, у них щось залишилось там.
Це, маб- мабуть, їхній третій.
Да. Отут ножом хтось цей.
Хто нажав?
Я, я, я ножом.
Ножи дать.
Я шукаю, як сюди ще залізти.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
О, то тут ще один. І він тут вбився сам.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
А де ж тут ще хто міг взятися?
Stay sharp.
Ну ти того забрав же ж, правильно?
Ну от. Два зверху, два біля будинку і два всередині ангару, це якраз шість.
Два. Два.
І два зверху.
Тут один.
Ultra One, deposit cash at dead drop locations to speed up weapon
Та зверху вийшов.
Ну цього ні, ну да, цей вбився сам, типу.
recovery.
І цей показує, сам убився. Як так? Бери сумку забирай.
Я його Р П Г нокнув, а він вийшов.
А. Ну, у нас ще люди на магазині є. Тут квадрик приїхав з лікарні.
Поняв.
Вертушка сідає. А, чи то люди. А, захоплюють потяг.
Да.
Бачу на потязі.
Перехопом. Можу дати точку їм на хід.
Можеш попробувати на упередження. Розбив одного типа.
Friendly airstrike in the A O.
Інший тип в дальньому вагоні геть далеко. Треба машину тормозити. Привіт. О, трохи настріляв. Дякую. Що ти ж бігав ще в D M Z?
Ultra One, be advised, an operator in your
Вони.
Опа.
area needs medical.
Вони повставали. Я бачу.
Ні. Дві ручки бачу.
Я бачив ще, чи то може я тебе бачив.
Три, три ручки.
Три ручки.
Ні, є, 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 отам. Я бачу там двох. Один лутається, піднялися.
Поняв.
Ultra One, enemy threat appears low.
І ще один був е,
Kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
в вагоні.
В мене.
Can I join? I'm over there. Hi there, hi there.
О, це вже всі.
Бля, не залутаєш нікого.
Ultra One, an operator is
Бо ми сьогодні бігали, нібито читаків
Hi.
requesting medical near your location.
менше.
Забагато.
Hey.
О, докис, кого я з потязі убив.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
А, що, біля Накатомі десь вийдемо? О, тут магазин, давайте тут вийдемо.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Тут люди, хтось говорить.
Да, чую.
Або це на потязі говорили руки.
Може то, може то потім, да, вони постійно балакали.
Потім, напевно. Е...
Ні, нормально було чути.
Я куплю ящик, бо нема Б К.
Ще ж кожен може по бажанню додати звук співрозмовнику.
А купіть мені рюкзачок, якщо можна.
На, на гроші.
Я вже все.
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
Бери гроші.
Накупив собі.
Вон бабло відмічене.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Тіпи, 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 тіпи.
Тіпи, тіпи, да, бо я чув, сигналили.
Вони бачили, що ми тут?
Мабуть, раз. Но їх там двоє мінімум. Розбив одного. Ще люди їдуть.
Їдуть. Ще люди їдуть.
Або боти. Треба машину тормозити.
Боти, боти.
А, почекайте, машина не їде. Все, їде. Заправка закрита, боти спокійні. Вони, мабуть, викликали і проїхали мимо.
Тачка, під'їжджає.
Електричка.
А, електричка під'їжджає.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Підірвав, підірвав тачку. Нокнув.
О, хорош.
Не, не доберу. А, до, походу докисла баба.
Машина вимкнула чи що?
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Ukrainian player, you possible restart me Spanish.
Забирайте броню.
You possible restart? Ukrainian player?
О, в нас ззаді люди приїхали, де ми були на магазині.
Enemy player? You possible restart? My team is...
Бач, чили я там відмітив людей. Там, де ми були на магазині, там броньовик, там дві тачки пропало. Треба відходити, вони сюди їдуть.
Куди відходимо?
Їдуть, їдуть.
Я можу на себе. Ага, бля.
Давай, може, за кришу займемо?
Але там ще броньовик був. Ще... Снайпа сімка, по-моєму.
А, попали по мені. Да, сімки, сімки.
Я в цей приціл не бачу. І ще машина з... І ще десь постріли. Справа постріл. А, он броньовик тут вийшов.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Підемте, може, до броньовика сходимо. Бо...
Блять, я навіть не встигаю виглянути. Ось він дуже потужно снайпить сімки, чувак.
Бо та машина, яка приїжджала, і цей броньовик, вони були на магазині, де ми були.
All Ultra, we're tracking a heavily armored target with a weapons case, marking their location on your T A C map now.
Мгм.
Advise you intercept, but it's your call.
Ну, можливо, тут флешки шукають. Не чую тут.
Хтось рацію прожав.
Угу.
Бачу далі банку чи що. Тут бота вбили. Скло хто розбив?
Ну я.
Ну я.
Да, вони в банку.
Десь тут скло розбилося. А зачекайте, а де банк?
Ось тут.
А. Да-да, ходять, бігають.
На даху банку. Блять.
А це на нас боти чи люди?
На даху.
На криші.
Ultra One, a squad mate is down.
Та що ж мені так щастить постійно, а?
You are taking effective fire. Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Ох, їх тут четвірка. Піднімаються. Мама, все, все, все.
Нормально залетіло.
А в мене є велика сумка, це мені не треба.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Та, ну вони, вони тупили, бо я залетів, то я ще даже ножа встиг кинути.
Я навіть сумку залізти не можу. Свали, дядя. У лобі.
Ага, боти підходять.
Ну,
О, снайпа, давайте ще
Головне тай таймінги зловити <laughs> правильні. Де ти стріляєш?
снайпа говно. О, це може ліпше.
А КамАЗ, чи то наш КамАЗ?
Тоже говно. О, о, тут теж говно. М.
Ultra One, engaging those
Люди.
Скину БК.
operators marked you as a target. An enemy squad is tracking your location now.
Це вже люди взяли hunt. О, тишина була.
Е, тишина, да, там в мене дві.
Да, одну візьму, у мене є місце.
Кину.
На сімці люди були. І.
Тут три ручки.
Угу, да, ну їх четвірка, бо я забрав одного на другому поверсі. На сімка троє. Hunt відмінили, прикол. Нам треба на Накатомі.
О, питомі ще один.
Да, да, нам треба на Накатомі, поки він один.
Ну, питомі.
Бо трійка на сімці.
Давай.
Дивиться. Заховався. Ну дивився. Отут був.
Угу. Це може і не один.
А їх, походу, Андрій розбив.
Може, в стелсах.
Мародер ззаді, мабуть, появився або десь недалеко.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Мені говорять, що тройка.
Угу. І тройка на сімці. Бачу одного. Він спригнув.
Пригнув?
Да. Я лечу за ним.
Тут тишина.
А він в воду пішов, я в воду не піду.
Буде.
Він вийшов з води.
Бачу, треба поснайпити.
Розбив.
А, це мародер.
Ultra One, commence search and rescue for missing
А, да, це мародер, чудо.
Е.
operators in the area.
Ні, то тип.
Last known locations are marked
А.
Да, але то
on your tac map.
Ні, ні, мародер, мародер.
мародер.
Я поняв, ви думали, що це цей.
Мародера забрав.
Actual to Ultra One, the scavenger is down.
Блять, не можу знайти бебки.
Secure any weapons and equipment you find.
Два нока дав на сімці.
О, знайшов бебку.
Можу дати бебку, але не хочеться його одного тратити.
Треба на сімку, ой, на цей, на висотку йти, можна настріляти тих бомжів. Вони без плашок, походу.
Ставай біля мене.
А він може бути з пістолетом.
Ultra One, you've been marked as a target for engaging other squads. An enemy team is tracking you.
Да, на сьомому каналі телята конкретні. Ти його знайшов? Ого.
Да, в мене вийшов. А ні, не вийшов. Чекай, до нас що, хантери чи що?
До нас хантери, да, да, да. Справа біля магазина постріли.
По м'ясу дав.
КамАЗ вийшов.
Да, КамАЗ вийшов.
Так.
Я буду дальні дві зіпки тримати. Бля, ладно, ці буду тримати. Я даю бебку.
Дав по плашкам, синя броня.
Advanced U A V deployed. Targets are up.
Іншого теж розбив.
Блядь, не сімка.
Вони всі невидимі.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Я розставлю міни біля...
Можу ящик кинути.
На випадок, якщо будуть забігати. Під
Дайте
Дай міну
димами.
мені міну. Дайте міну пощупати, я теж розсейву.
яку-небудь.
Хлопці, хлопці, дайте міну пощупати.
У мене, мене нема міни.
Немає вже,
Поставив міну.
Ultra One, activity is increasing near your location.
немає вже.
Stay alert. Actual to Ultra One, winds are picking up in the A O. Advise you get to extraction before radiation
Блін, на праву,
Блядь.
moves in.
на праву сторону сильно не виглядайте, бо може снайпа, да, да.
Там сімка, да.
Знизу постріли десь. Ага, полетів в сторону сімки.
Ось тут. На бордюрі там.
Да, вони відходять до сімки чи що.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Я підніму.
Блін, я нокнув, типа, але мене сімка кошмарить. Я на, на малому накатомі, типа, нокнув. Іві скін.
Угу.
Вони відійшли від нас, бачите, дві поділки, під нами нікого нема.
Да. Отут був.
На сімці розбив. Он. Нок. Ну, їх там двоє за цим, за цією будівлею.
Можна летіти під нок. Давай.
Інш, це я не того нокнув, іншого нокнув. Це я сімку нокнув. Ну вони там, да, бігають. По м'ясу дав.
Спригну.
Спригнув. Там ще Іві була, тьолка.
Силку забрав.
Заберіть е, медик, ой, цього невидимку.
Взяв.
Зараз буде бебка, але в них тільки один видимий.
Під нами.
Скільки їх взагалі приїхало, цікаво. Дробаш. А, і сімка тікає, сімка потікала на евак.
Сидить в куточку.
Для мене хтось. А, ні, це ти.
Евак. Що за евак? Корова?
Дякую.
О! По-любому корова.
Ба- В корові двойка. Один за кермом і один так.
Вибиваю.
Нокнув.
Третій. Четвертий. П'ятий. Не попав, блядь.
Ultra One, engaging those operators mark you as a target.
А знов люди взяли хант.
An enemy squad is tracking your location now.
П'ятий. І шостий! Блядь, не попав. Втік. Хіба снайпою добити.
А вони, мабуть, за карту полетять.
Да, втекли.
Ну, на нас люди взяли полювання.
Я майже все вистріляв, ну.
У мене тип вийшов.
Зависло, що не рухається.
Ясно, значить його колега втік. А ні, тут він, він під нами десь.
Ну, це і вийшов, який руку кидав. І хтось на нас хант взяв.
Блін.
А, оце броньовик забрав корову. Ну, ще десь трійка лазить.
Ultra One, an enemy squad is approaching your position.
Підходять.
Expect contact.
Вертак, вертак, Андрій, в
Бля,
Ящик роз...
тебе.
вертак. Да. Я тікаю.
Парашут в- випригнули. Нокнув. На сонячних панелях десь.
Там ще є тип.
І в вертаку є один. Це, мабуть, бомжі прилетіли. З- У них Р П Г є. Е, Це, мабуть,
Андрій, ящик розкинути тобі? Патрони треба?
Да-да, скинь, зараз я підійду.
бомжі сьомого каналу, мабуть, вернулися.
Все, мінус вертушка.
В них є стріла.
Треба їм, щоб вони не спригнули.
О, Джокер, Джокер летить.
Я дала.
Світить.
О, мінус два, добре.
Да, висоту віддали, але що зробиш? Але ну, у нас радіація йде в нашу сторону, то нам вигідно.
Нок. Отут усе.
Розбив.
На панелях. Висовувався ще один.
Блін, ще ці боти вже прибігли до нас. Будуть зараз пушити.
Стріляє з Джавеліна. Або намагається.
Ну, треба продумати, як нам відходити.
Нам машина треба. А, вони машину виб'ють.
А, на машину виб'ють.
Ну, от жаба тут є з краєчку.
А де буде евак? Евак буде десь в пустелі. Світи.
Або на горі.
Треба,
Можна жабою по воді.
Або на горі, бо мало часу.
треба нок дати. Нок дати і відходити.
Да.
У них вже давно протигази горять. Тобто в них противогази вперше як здохнуть. Джокер дали.
Це по мені.
Промазав.
Не.
Нокнув. У них, у них вже маски немає, у них вже космос задихається.
Так що, валом? Ні, поки нок.
Не пригають, не пригають, не пригають.
У мене плашок нема. Джокер десь до
На трошки.
Я можу дати плашку.
нас.
Бля.
Я сам стану, я сам. Крейт.
Давай.
Ultra One, be advised. Radiation. Ultra One, extraction is inbound at this time.
Ще один джокер пустили, не пригай.
Нокнув Джокера. Кидай плашку.
Треба, треба, треба відходити.
Та давайте, бо час уже.
Снайпа.
Нокнув снайпера.
This is Dino four. We're approaching the L Z now. Keep it secure for us.
Я до тебе.
Зараз я трохи далі стану, щоб не навилися Джокером.
Є.
Це тільки КамАЗ.
Це дай КамАЗ, да.
Зараз ближні машини.
Да, тільки тут, походу, Р П Г. <laughs> В ролі гадюки.
Ultra One, we're holding for one minute only.
Стрибають.
Get to the extract point now.
О, їде, їде. Десь вийшов. Це, це що таке? Багоюзер чи що?
Це я дрілку кинув у гвинти, і вона почала плющити.
О, ще електричка ще приїхала.
Грація народу.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Я підніму.
І ще машина.
Я не бачу, де. Тут.
Ultra One, two, four, Ultra One, a squad mate is down.
Забрав.
You are taking effective fire.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Advised, one more operator kill will mark you as a bounty target for other squads.
Bye-bye. А, він ще й рюкзак залишив свій з грошима. Ха. Прикинь. Ну, типа забив, він впав, а рюкзак тут залишився на гелікоптері. <laughs> Ні, це прикольно було під кінець.
Це з Джокером типи приїхали. Їх трійка.
Ага, я теж бачив.
Вони на різних машинах поприїжджали.
І знов приїхали. На кінцівка мені сподобалась.
Вони тупо кожен в іншій машині приїхав. Три машини.
Угу.
Шість.
Два.
Десять.
Ого.
Ху-ху-ху.